Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную пограти вам у дидактичну гру "Що зайве для цього виду спорту". Розглянемо картинки та назвемо, що зайве для цього виду спорту. Футбол, м'яч, буци, ворота, гантелі. Дітки, що зайве? Так, гантелі. Теніс, ракетка, м'яч, сітка, ковзани. Дітки, що зайве? Молодці, ковзани. Баскетбол, м'яч, форма, ракетка, сітка. Що зайве? Так, ракетка. Плавання, окуляри, лижі, шапочка, купальник. Дітки, що зайве? Так, лижі, молодці. Бокс. Шолом, рукавиці, бита і форма. Що зайве? Так, бита. Хокей. Обручі, ключка, шолом, шайба. Дітки, що зайве? Так, обручі. Велоспорт, ракетки, рукавички, шолом, велосипед. Дітки, що зайве? Так, молодці, ракетки. Волейбол. М'яч, сітка, форма, скакалка. Дітки, що зайве? Так, молодці, скакалка. Лижний спорт, шолом, лижі, м'яч та палиці. Дітки, що зайве? Так, молодці, м'яч. До нових зустрічей!